Для початку хочу сказати, що криза – це не хвороба і не діагноз. Це абсолютно нормальний і необхідний для кожної людини проміжок часу між старим і новим досвідом. Іншими словами, це коли вона не може вже далі функціонувати за старих умов і їй потрібно щось змінювати. Я хочу детальніше зупинитися на кризі після 30-35 років, тоді коли підводяться перші підсумки її життя. В цей час багато хто усвідомлює, що не все так просто, як здавалося в 20. Що не завжди бажання співпадають з можливостями, а очікування і реальність іноді бувають діаметрально протилежними. В цей період загострюються стосунки з партнером, дітьми, батьками. З'являється намір на розлучення або на другий шлюб. Обрана професія вже не задовольняє, як раніше. Можуть з'являтися перші проблеми зі здоров'ям та ознаки старіння. Також у цей період відбувається переоцінка цінностей. Вперше виникають запитання типу «Хто я? Для чого я?». Виникає внутрішній конфлікт, в якому з одного боку хочеться все знести під нуль, а з іншого лишити як є, бо вже пізно щось міняти. Підведу підсумок. Для одних людей ця криза може бути невідчутною або проходити у лайтовому форматі, а для інших може бути періодом глобального переосмислення якості життя та приводом для його кардинальних змін. І продовжується досить тривалий час. До речі, а як у вас проходив цей період? Діліться своїм досвідом у коментарях.